Так, всім привіт. Сьогодні у нас, дивіться, будуть трошки фрези в продажі. Я їх посортував, все по кучкам, все по уму. Почему? То дядько сьогодні позвонив, каже, навибирай мені. Каже, ну мені там не треба їх двадцять кілограм. Каже, навибирай трохи тих, трохи тих, там по деньгам там на пару тисяч накидай. Ну, я йому нас, насобирав. Ну, вообще я так не делаю, потому що це все, так сказать, геморройно. Е, Це мене постійний клієнт, ніяких проблем, я йому навибирав, сфоткав, все, підходить, оплатив, все чітко. А так обычно дзвонять, ти мені навибирай, я навибирав, потім мені не підходить, я не хочу, мені дорого, мені дешево. Ну, короче, починається куча геморроя. Потому решено було такі от сделать наборчики. Все сейчас покажу, розкажу, буде чітко. Так, э, начнем з первого. Ладно, начнем з цього, що за триста п'ятдесят. Тут такі он трошки, так сказати, переборки. Вот, е, вони не коцані, може десь беушні. Суть в тому, що, бачите, отакого от. Трошки десь підржавівша, таке, трошки не кондиція. Короче, триста п'ятдесят гривень за цю всю грядку. Їх там чотирнадцять штук. Дальше, номер один фрези. Е, тут цей, нові, беушні є. Р шість М п'ять, Р вісімнадцять, там восьмерочки, десяточки, дванадцять, чотирнадцять. Так, бачите, Р шість М п'ять. Вот. Отаке даже, я не знаю, наскільки це здоровенна фреза. О. Бачите, вона вроді як беушненька. Ну, робить буде. Состояние, ціна. Цих у нас буде по двадцять п'ять штук плюс. Я сюди ще там подокидував по пару штук. Вдруг там чи десь сколота, чи збита, ну, так сказать, бонусом, безплатно. Цих у нас двадцять штук плюс. Тобі ще или двадцять один, или двадцять два. Я там теж трошки подокидував, вдруг десь биту не побачив. Бачите, тут і такі малюсенькі, і побільші, то есть, бачите, різних розмірів. Ну вони тут в основному, я не знаю, це заводська заточка, чи вони вже переточені. Е, тут різних діаметрів. От взять шість Р чотири, тридцять чотири, сімнадцять Б, двадцять, тридцять п'ять. І що з них розмір, я не знаю. Ціна кожного лоточка отак от буде. Ось, бачите, чотири наборчика, дві тисячі гривень. От другий номер. Просто лоточок менше, їх, кажеться, тут більше. От бачите, ну, плюс-мінус одинакові старався делать. Вот тут также другий номер, третій номер. Бачите, це тут длинненька якась. Це якісь зубчаті фрези, я не знаю, що ними делають. Ну, що то делають. Віз, віз двадцять п'ять на шість, дев'ять Х С. Да, бувають і дев'ять Х С. Не без этого. Р шість М п'ять, Р шість М п'ять, тридцять два на три. О, бачите, як красиво. Це в нас, ось, бачите, третій наборчик. І ось четвертий наборчик. Тоже плюс-мінус таке саме. Такі всі поменше, і побільші, і нові, і БУ, і точені, і не точені. Всі такі самі, всі Всі, в принципі, робочі. тридцять два на вісім. От. Це я не знаю, вона загашена, чи воно так і должно бути. Наверно. Ну, у любом случае, я ж кажу, по одній зверху подокидував. В случае чого буде бонус. Дальше. Отакі от фрези під конус Морзе два. Тут і рапідні, і В К вісім, оці вставочки, бачите? Всі під конус Морзе два. Цей наборчик двадцять дві штучки буде у нас тисяча сто гривень. Цей у нас набор двадцять штучок. Отак я показую. Ну, вроді, бачите, вони по діаметру, може, одинакові, но по висоті різні. Тобто старався теж трошки разнообразия вам вложити. Тоже он дванадцять ар шість ем п'ять, ем вісім, щось ем вісім написано. Вот. Оцей у нас наборчик буде тисячу гривень. Фрези ка ем два тисяча гривень. Цей тисяча сто. І це що в ящику є в мене ка ем три, наверное, да? Да, от ка ем три, одна така, наверное, їй-богу, ка ем чотири. Вот. Ну, це ті, що ще не ввійшли в наборчики, пооставались. Це не переборки, нормальні такі ж самі фрези. Хто хоче отдельно отаких купити, ну, по п'ятдесят гривень штучка. Можу там отдельно. Тобі ж ці йдуть наборами. Хто хоче отдельно отаких, наприклад, там, ну, хоча б там десяток. Отак от я взяв всі підряд. Отак от. Бачите, все десять штук. Все ваше по п'ятдесят гривень. Е, ка ем три будуть у нас, наверное, гривень по сімдесят. Да, сімдесят гривень штучка. А ні, наверное, вісімдесят. Короче, хрень його знає. Пишіть, будемо договарюватися. Вони, ну, прикинув, що к чому, бо я їх даже не роздивлявся сильно. Вот. Це що по цьому стало? Така лебедочка, може, кому інтересно буде, триста п'ятдесят гривень. У нас вітер страшний, може задувати. Стихійне лихо насувається. Также пробіжусь. Що тут осталось з тих скидок? Щось купили, щось осталось, редуктор. Отак я вам покажу. Це опять я вам скажу одну істину, як мені теж колись недавно повідав один цей знакомий. Демпінг цен е, приводить к халявщикам. Тобі ж, чим нижче ціна, там за щось просиш, наприклад, УДГшка стоїла три п'ятсот, то есть колись на неї клієнт знайдеться, все його все устроє. Сделав по сорок гривень за кіло, началось мені відео, мені фото, мені там її чуть ли не розбери, покажи кожну шестереночку, тобі ж починається оце. І отак во всьому, халявщики, чим менше ти просиш е, за що-небудь, за якусь деталь, там, ну, неважно, не суть. Тим більше халявщики. А халявщики це хто? Воно йому, наприклад, воно йому не сильно надо, ну, постольку, поскольку я б купив. Вот. Тобто, коли чоловіку сильно надо, він все заплатив, купив, все він її зробить, там доведе до ума, буде чітко все работать. А халявщики, воно, ну я подумаю, а ти мені покажи, розкажи. І починається от эта канитель. То есть я його даю вже дешево, Вот. Там якісь там пару фоток можу скинути. Ну не до маразма. І я ж кажу, і починається оце така канітель. Ну це ж ужасно, люди. Ех, ну, таки, така робота. Не, я не жалуюсь. Не, не подумайте, я не жалуюсь, просто ділюсь своїм мнением, що от, от реально, хоч не вірю, воно так, що чим нижча ціна, тим більше у чоловіка запросу, вот, тим більше він мозги делає. Вот ключики оці, е, сорок гривень кілограм. Тут оста-, пооставалось, там, можете подивитися, прошле відео, там тридцять сорок, ну, поки будуть скидки. Трошки як розпродається щось, потім вже не буде скидок. Кабанчик, кабанчик полтори, по-моєму, там стрілки по тридцять п'ять. Ого, вітер. Е, циліндр по п'ятдесят, ці по сорок. Вот. Промопора, я не помню тоже, чи по тридцять, чи по сорок, уже хрень його зна. Так, щось щас ще покажу. Не забуваємо, є ще квадранти. Квадранти. Тут отака маркировка. п'ятдесят четвертий год. Состояние його, ну, ідеальне. Ідеальне. Він БУ, понятно, бо нове це тільки в бумажку, коли завернуте. Він без паспорта, нема в ньому паспорта. Ну, тут щось годен, бачите, все проверен, все чітко. Проверен двадцять дев'ятого ноль сьомого дев'ятнадцятого года. Тобто з дев'ятнадцятого года він пройшов О Т К. І отакий К нуль тридцять, він з паспортом, з усією херньою. Ціна по чотири п'ятсот каждый. Если два, скидки. Можем организовать скидочку. Так. Все. И <coughs> есть еще такие разверточки. <coughs> Так, что у нас тут? сімнадцять, двадцять п'ять, дев'ятнадцять. Э, це у нас надо, блин, понаписывать двадцять три, двадцять шість і двадцять шість, двадцять дев'ять. двісті, триста, чотириста гривень штучка. Э, если вместе, вісімсот. І поїхали. Так, тут по резцам ключі ці по сорок так і есть. Оця хрень по сто так і есть. Вот, по резцам там можете прошле відео глянуть. Все там показував со скидками. Да, поки місць скидки действують. Бо надо трошки порозпродувати. На цьому, в принципі, все. Кому що інтересно, пишіть на Viber. Все, що ви бачите, все продається. Це не обсуждається, договарюється, ну, без наглості. Без наглості. От тиски там, що з ними, все з ними чітко, нема одної губки. Тоже е, я за них дев'ятсот гривень, да, казав. От показую ж на відео, оце я ж кажу тема про халявщиків. От за п'ятсот гривень куплю. Кажу, ні, дядько, за п'ятсот хай вони полежуть. Вони знайдуть свого клієнта, вони трошки, ну, трошки стоять денег. Вони цілі, комплектні, бо чаще отут відбивається, либо отут відбивається. Каже, за п'ятсот гривень заберу.
Ну, типа, це коли вчора, по-моєму, да, коли скидки були. Сакцентував на тому, що я ж казав, що скидки, кажу, ну, скидки скидками, ну не половину ж ціни рубануть. Кажу, ладно б там сказав за вісімсот, я б ще согласився, наприклад. А коли рубають отак половину ціни, а, ще ж ти мені каже, зроби відеообзор. Кажу, відеообзорщик уволився, работає по найму, йому треба деньги платити. На том і все, разговор закончився. Так що торг люблю, наглость презираю. Всегда можно договориться с хорошими людьми. Все, всем пока, пишіть на Viber.